Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Київ загроза нових ракетних атак та проникнення Д Р Г Р Ф, пише К М В А. Рада оборони столиці провела термінове засідання. Силові та військові структури посилять роботу. Далі мовою оригіналу. Рішення невідкладного засідання Ради оборони міста Києва щодо забезпечення безпеки в столиці. Приводом засідання Ради оборони стала остання заява керівників країни-агресора щодо намірів збільшити кількість ракетних атак, спрямованих на цивільні об'єкти та мирних громадян України та Києва зокрема. Це підтверджується останніми ракетними ударами із застосуванням озброєння з найкоротшим часом прильоту. Крім того, не виключається загроза спроб проникнення на територію міста диверсійно-розвідувальних груп противника, залучення агентів російських спецслужб та інших ворожих елементів для дестабілізації ситуації в столиці. Враховуючи цю інформацію, Рада оборони Києва прийняла рішення. Перше, невідкладно опрацювати питання щодо проведення в подальшому заходів в місті Києві, які передбачають залучення чисельної кількості людей. Друге, переглянути нормативно-розпорядчі документи щодо життєдіяльності громадян столиці з питань роботи громадського транспорту, проведення спортивних, культурних, освітніх, медичних, розважальних заходів, а також в місцях скупчення людей для забезпечення безпеки громадян. Третє, усім силовим та військовим структурам міста Києва відповідно до своїх повноважень посилити увагу до місць скупчення людей, забезпечити дотримання публічної безпеки і порядку в столиці, забезпечити життя усіх потрібних заходів, які сприяють безпеці громадян Києва. Четверте, усім відповідальним структурам та балансоутримувачам захисних споруд цивільного захисту забезпечити постійний доступ населення до укриттів та готовність пунктів незламності до використання. Окремо буде здійснюватися моніторинг соціальних мереж щодо поширення дезінформації, провокацій та іншої інформації, спрямованої на дестабілізацію ситуації в столиці. Киян прошу зберігати спокій, не панікувати. Ми вживаємо превентивних заходів, аби Київ та його мешканці були надійно захищені. Дотримуйтеся правил безпеки, не ігноруйте сигнали повітряних тривог, бережіть себе. Окупанти, які минулого разу будуть бити по ГЕС, тільки вже по Київській. Мета – повний блекаут. Метою російської атаки по Україні двадцять другого березня був тотальний блекаут, писав міністр енергетики Галущенко. Атаковано теплову генерацію, гідрогенерацію по всій Україні. Більше того, атаковано магістральні підстанції по всій країні. Безпосередній вплив відчули дванадцять областей, понад сто п'ятдесят засобів поразки одночасно. У двадцять другому — двадцять третьому роках ми налічували близько ста засобів поразки одночасно. Хороша новина в тому, що система стабільна і вона цілісна, тому що метою цієї атаки було якраз не просто потрапити до якоїсь ТЕС чи підстанції, метою був тотальний блекаут держави, сказав він під час брифінгу у Харкові. Наразі, за його словами, Харківська область має найбільший масштаб руйнувань на об'єктах генерації та передачі енергії. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.